Всім привіт! <clears throat> Гарного доброго вечора. Так, одна схема буде три трояндочки. І зараз вам все покажу. Ще буквально ось до цього часу, але вже глянула, пора вже писати відео, а я вже, а я ніяк тут трішечки. Тому показую частинки, що тут вийшло. Так, тут частинка була виплетена, це тонкий, тонкий акрил молочного кольору. Сьогодні я доплела ось цю частиночку маленьку. Але ось тут, бачите, закручена ниточка, я потім відпарюю її, щоб далі продовжувати плести. Бо розпускала на ходу, отут частинка, ось у мене оця частинка. Ось ця частинка, чому я розпускала? Тому що якщо я обходжуся отак по контуру пустими клітиночками обходжуся, то у мене ось виходить тут посерединці чотири пусті клітиночки, вони якби зайві виходить. І мені потрібно, я думала їх пропустити, через то розплела. Потім подивилася, ні, та вже я буду так іти, охоплюючи, отак вона просто буде йти отак, отак по контуру, отак обходячи. Ну і тут оця площина також вона буде пустими клітиночками. Так що ось виходить, практично буде отак по контуру обходиться, отак, отак трояндочка. Отак по контуру. І от, і тут ось так вона буде зразу спускатися. Тому, тому так буде. Ну, ось частинка є. Тут я відпарю цей шматочок, він у мене тут закінчився. Закінчується тут невеличкий. Ну, у мене там є ще ниточки, так що все нормальненько, так? Так, тепер зелененьку я нічого не трогала. Вона в мене була з прошлого разу, так? Єдине, що я просто оці ниточки, то я змотала їх у моточок. Ну, перемотала, щоб мені удобно було плести, під'єднатися і тоді плести. Так. Біленьку, бачите, ось я роз... У мене шматочок також був невеличкий, я сюди підплела два рядочки і, і е, все, я заки... сюди доплела, дивлюся, що е, часу вже нема, потрібно записувати відео, тому ну, вже на слідуючий раз вам покажу. Так, значить, це, бачите, це більш грубіша така в'язка, так? Це, я казала, тонкий акрил молочного кольору. Це тонкий, тут тонкий простий акрил буде, так? Ну і це були колись ниточки для вишивання я брала. А це десятий номер. Оце де зелененька, тут буде квіточка в кольорі, так? Трояндочку. І трояндочка буде кольорова. Так, а ось я підберу тоді колір, побачу, який там, бо блакитна трояндочка в мене вже є, то буду вже підбирати, що тут Буду думати. Так. Ну, а це просто біленька буде, але, але вона більше е, тоненька, та, тоненька така. Одним, це одним кольором буде. Так в мене вийде три трояндочки. Ну, це так було задумано раніше, я тепер просто виконую, вирішила, ну, я ж все хочу подоплітати, те, що було розпочате. Так що ось так. Ну, в слідуючому відео я вам покажу вже більше. Більше, що тут буде. Ну, більше що буде, я хочу доплести оці два шматочки для того, щоб порівнятися з оцим шматочком, щоб в мене були всі однакові ці шматочки. Так що, ну, далі, і далі, і далі, і далі буду продовжувати. Так що, я ж кажу, хоті, хотіла більше вам показати, але е, тут, тут було загально. Так, я ще хотіла вам інше плетіння показати, над чим я працювала вчора. Так, і трішки і сьогодні було, так вийшло, що в мене був час і сьогодні трішки попрацювати. Тому, був, коли час є, працюю, працюю. Так, що я хотіла показати? Так, ось. Так. Так, я... Так, це буде ялиночка. Так, ялиночка. Ось вона ця схемка, ялиночка, так. Ось вона схемка ця. Так. Я тут дванадцять рядочків. Я собі так поставила норму, так. По дванадцять, а де можна, там уже тоді буде більше. Ну, так, придумаю собі, щоб цікавіше було. <laughs> Щоб скоріше більше було. Ну, в принципі, я вже підходжу до завершення. Мені ще тут декілька рядочків. Так, ось тут я на цьому рядочку зупинилась, так що мені трішки, і вже я буду переходити ось на цей, сюди вже на другу, на другу цю частинку буду переходити. Так що ось так, десятий номер нитки, мій тоненький гачок, все чудово виходить. Так, і я хотіла вам показати, як змінюється серветочка. Так, як змінилась, вже навіть змінилася. Ще вона зміниться. Так, ось ця красуня, ось вона як уже змінилася. Ось трішки вже пішов зовсім інший узор. Зараз я ниточку. Ось трішки пішов зовсім інший узор. Так що, бачите, вже вона змінилася. Вже вона змінилася.
Ось така вона красуня робиться. Так, і її схемка. І її схемка. Ось я так буду поступово проходитися. І потім. Так що ось така вона робиться цікавою. Ну, надалі, я думаю, вона буде цікавіша. Так що ось так. Так, що я хотіла вам ще сказати? Так, що я під відео залишу посилання на аудіокнижку Анастасії Нових «Сенсей Ісконний Шамбала». Це перша частинка. Їх там багато книжок. Я разом буду поступово. Я давно, я її читала і не один раз аудіо слухала, а це вже давненько, так я їх не, не читала і не слухала цю книжку. І також разом з вами, як тільки закінчу слухати цю книжку, вам тоді поставлю там продовження, там багато продовжень буде. Цікаві книжки, я вам хочу сказати. Кому подобається, будь ласка. А я вам щиро дякую, що ви є. Гарного настрою, бережіть себе, любіть Бога і благотворчого суспільства. І пока-пока. Люблю вас.